Ну, довго я буду чекати? Мурчик, я закрию вікно, бо ти точно вискочиш туди. Давай. Глянь, що виробляє, глянь, що виробляє. Хочу обірвати сітку. Це ж летить прямо в вікно. Мурчику, у нас четвертий поверх. Зараз відклеюється все. Капець якийсь. З котиком. Давай. Злазь. Так, треба якось забирати. Давай, давай, давай. Ось тут то стульчики є. Внизу. Ні, всі всі. <laughs> О, ой, він влігся. Мурчик, що це буде? Пушок. Він не збирається втікати з того вікна. А нам треба йти, правда? А нам треба йти. Мурчик, ти вредний. Як тебе звідти забрати? Так, виключаю, мушу якось забирати. Бо якщо я його залишу, то він буде ось там. Спеціально для нього сітку поклеїла, щоб йому гарно воздух заходив. І щоб він не вискочив, то він он що виробляє.